Добрий день! Продовжимо наше заняття по вишивці двома кольорами комбінованими швами. Для цього складіть, будь ласка, косий хрестик і колосковий шов. І вийде у вас вишивка ось така. Краї закриті малими косими стібками. Якщо ви хочете, щоб ваша вишивочка мала двохсторонній вигляд, виконайте косий хрестик технікою розсипного хрестика, так як показувала вам на попередніх заняттях. Наступний наш шов буде ось мати такий вигляд. Складається він з косого хрестика та одного одного косого стібочка. Може бути він виконаний, виконаний як зліва направо, так і справа наліво. Як вам краще в вишивці. Крім того, слід зазначити, що ви можете скористатися не одним стібочком, а можете скористатися цілим хрестиком. Тобто ось у цьому місці у вас буде хрестик. І так само ваша вишивка буде мати чудовий привабливий вигляд. І повторюся, якщо ви хочете, щоб ваша вишивка була двостороння, мала вигляд, обов'язково скористайтеся технікою розсипного хрестика, виконання розсипного хрестика. Може, ви знаєте ще інші варіанти комбінування швів у два кольори? Поділіться, будь ласка. Виворітна сторона розсипним хрестиком ось, і виворітна сторона в техніці розсипний хрестик ось. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!